Пеппі Довгапанчоха. Астрід Ліндгрен. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу або стати його спонсором. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А якщо ви представник видавництва або мій майбутній агент, напишіть, будь ласка, свою пропозицію по співпраці мені на пошту. А ми починаємо. Пеппі рушила вулицею, однією ногою ступаючи по тротуару, а другою – по риштаку. Томмі і Аніка не зводили з неї очей, поки її було видно. За якийсь час Пеппі повернулася назад. Тепер вона вже йшла задки, щоб не тратити сили, обертаючись зайвий раз. Дійшовши до хвіртки Томмі і Аніки, Пеппі стала. Діти мовчки дивилися одне на одне. Нарешті Томмі спитав: «Чого ти йдеш задки?» «Чого я йду задки?» – перепитала Пеппі. «Хіба ми живемо не у вільній державі? Хіба не можна ходити так, як кому хочеться? А крім того, я тобі скажу, що в Єгипті всі люди так ходять, і ні для кого це не дивина». «А звідки ти знаєш?» – спитав Томмі. «Ти ж не була в Єгипті». «Я не була в Єгипті? Ова! Затям собі, я була скрізь, об'їздила цілий світ і бачила ще й не такі дивовижі. Цікаво, що б ти сказав, коли б я пройшла вулицею на руках, як ходять усі в Індії. «Все це ти набрехала», – сказав Томмі. Пеппі хвилину подумала. «Так, набрехала», – сумно сказала вона. «Брехати негарно», – мовила Анніка, що нарешті зважилася розтулити рота. «Так, брехати дуже негарно», – погодилася Пеппі ще сумніше. «Але я часом забуваю це, розумієш? Та чи можна вимагати від дівчинки, в якої мама ангел, а тато негритянський король, і яка сама ціле своє життя плавала по морях, щоб вона завжди казала правду? До того ж, додала Пеппі, і її всіяне ластовинням личко засяяло. Можу вас запевнити, що в Конго нема жодної людини, яка б казала правду. Там тільки те й роблять, що брешуть. Починають о 7 ранку і аж до заходу сонця. Тож, коли я, бува, ненароком збрешу, вибачте мені, бо я надто довго жила в Конго. Але ж ми однаково можемо бути друзями, га? Певне, сказав Томмі і раптом відчув, що сьогодні їм не буде нудно.
Чому б вам не поснідати в мене? Запитала Пеппі. О, а й справді, зрадів Томмі. Чому б нам не поснідати в тебе? Ходімо. А вже ж, мовила Анніка. Ходімо швиденько. Але спершу треба відрекомендувати вас панові Нільсону, сказала Пеппі. Мавпа зняла брилика і чемно вклонилася. Діти поминули хвіртку, що ледве трималася на завісах, і рушили стежечкою, посипаною жорсткою та обсадженою старими, замшілими деревами. Мабуть, по них добре було лазити. До вілли хованка і піднялися на веранду. Там стояв кінь і їв овес із супової миски. «Отакої! Чого це кінь стоїть на веранді?» – здивувався Томмі. Він досі знав, що коні стоять у стайні. «Та бачиш, – заклопотано сказала Пеппі, – в кухні він тільки заважав, а у вітальні йому не подобається. Томмі і Аніка поплескали коня по спині і зайшли до будинку. Там була і кухня, і вітальня, і спальня. Але, видно, Пеппі цього тижня забула, що в п'ятницю треба прибирати дім. Томмі і Аніка сторожко озиралися навколо. Може, десь у кутку сидить негритянський король? Бо вони ще зроду не бачили негритянського короля. Проте ніде не видно було ні батька, ні матері Пеппі. І Аніка несміливо запитала. «Ти тут живеш зовсім сама?» «Звісно, ні», – сказала Пеппі. «Пан Нільсон і кінь також живуть зі мною. А твої тато і мама хіба не живуть тут?» «Ні, більше ніхто не живе», – радісно сказала Пеппі. «А хто ж тобі каже, коли ввечері йти спати і все інше?» – запитала Анніка. «Я сама», – відповіла Пеппі. «Спершу кажу лагідно, а коли не послухаю, кажу ще раз суворіше. А вже як і тоді не хочу слухатися, то даю собі ляпаса, розумієте?» Томмі і Аніка не дуже її розуміли, але подумали, що це, мабуть, добрий спосіб. Тим часом вони зайшли до кухні, і Пеппі сказала: «Наколотим тіста іста, спечемо млинця-линця на сніданок данок анок». Тоді взяла троє яєць і підкинула їх високо вгору. Одне впало їй на голову, розбилося так, що жовтком залило очі. Але решту двоє вона таки спіймала в каструлю, де вони і потовклися. «Я не раз чула, що жовток корисний для волосся», – мовила Пеппі, витираючись. «Ось побачите, як у мене почне рости волосся, аж тріщатиме».
До речі, в Бразилії ніхто не вийде на вулицю, поки не намастить жовтком волосся. Зате там немає лисих. Правда, був колись один дід, що їв яйця замість мастити ними голову. І він таки справді полисів. Коли він виходив на вулицю, там зчинявся такий переполох, що доводилося викликати поліцію. Розповідаючи про це, Пеппі спритно вибрала пальцями шкарлупку з каструлі. Тоді взяла щітку, що висіла на стіні, і заходилася колотити тісто так завзято, що аж бризки розліталися навкруги. Врешті вона вилила те, що лишилося, на сковороду. Коли млинець підпікся з одного боку, Пеппі підкинула його до стелі. Він перевернувся в повітрі і знову упав в сковороду. А як млинець зовсім спікся, Пеппі кинула його через усю кухню просто в тарілку, що стояла на столі. «Їжте!» – гукнула вона. «Швидше їжте, поки млинець гарячий». Томі і Аніка взялися до млинця. Він їм дуже смакував. Після сніданку Пеппі запросила їх до вітальні. Там не було ніяких меблів, крім величезного комода з безліччю шухляд. Пеппі повідчиняла шухляди і почала показувати Томмі і Аніці свої скарби. Там були яєчка рідкісних птахів, незвичайні мушлі і камінці, гарні різьблені коробочки, чудові срібні люстерка, разки перлин і багато інших речей, що їх Пеппі разом з батьком накупували, поки їздили по світі. Пеппі дала своїм новим друзям подарунки на згадку. Томі одержав кинджал із руків'ям, оздобленим перламутром, а Анніка – різьблену коробочку. В коробочці був перстень із зеленим камінцем. «Тепер ідіть уже додому», – сказала Пеппі, – «щоб завтра могли знов прийти, бо як ви не підете звідси, то не зможете прийти сюди. А шкода, якби ви не прийшли». Томі і Аніка погодилися з нею і рушили додому. Вони поминули коня, що з'їв уже весь свій овес, і вийшли на вулицю крізь хвіртку вілли Хованка. Пан Нільсон махав їм услід бриликом.